Кіберфахівці української розвідки продовжують масштабну атаку на цифрову інфраструктуру росіян, яка залучена у забезпеченні військової агресії Росії проти України. Операція проти фінустанов РФ триває третю добу. Про це повідомило джерело Суспільного 25 липня. До переліку цілей додалися нові банки, платіжні сервіси, месенджери, розважальні ресурси та соцмережі. Детальніше про кібератаку на російську цифрову інфраструктуру говоримо із зовнішнім консультантом Світового банку в сфері аналізу даних та кібербезпеки. Михайло Кольцов приєднується до нашого ефіру. Михайло, вітаю.
Вітаю, колеги.
От більше хотілося б дізнатися деталей про цю кібератаку, оскільки, я так розумію, це є наразі наймасштабніша кібератака від початку повномасштабної війни.
Ну, дивіться, оскільки в даному випадку ми насправді говоримо про DDoS-атаку, це не є фактично повноцінною кібератакою. Тому що ви фактично не руйнуєте інфраструктуру, ви не використовуєте її для того, щоб здобути інформацію або, відповідно, якось з нею взаємодіяти. Ви фактично просто робите так, що вона стає недоступною або тимчасово недоступною її користувачам. Тому DDoS-атака, вона навіть не вважається повноцінною кібератакою в професійному середовищі, тому що це фактично певний спосіб затримати цифрову інфраструктуру, але повністю її не зруйнувати.
А який тоді задум, які цілі такої атаки можуть бути? Тобто, який ефект вона може дати саме для війни, яку зараз Росія веде проти України, і, можливо, якимось чином допомогти нашим силам оборони?
Основна проблема DDoS-атак полягає в тому, що вони дуже прив'язані до часу. Тобто, коли саме ви її проводите. Наприклад, одна із найефективніших DDoS-атак, які зробили наш ГУР, це коли Путін робив якусь заяву, і вони зробили так, що ця заява далі не пішла, її мало росіян взагалі побачило. Тобто вони вгадали в правильний час, коли цей інструмент працював. Але особливість, власне, от ця прив'язка до часу, вона призводить до того, що ну не буде, ну от вночі ви не можете користуватися своїм банківським сервісом, але ви і так вночі ним не користуєтесь, тобто фактично в даному випадку на вас це не має ніякого впливу. Ось ця обмеженість DDoS-атак як інструментів, вона, на жаль, сильно прив'язана до часу, і тому поточний ефект ми можемо бачити лише в тому, що якщо там російські солдати перевіряють, чи їм заплатили гроші, то зараз вони такої можливості не мають, бо якби завдяки зусиллям ГУРу вони не мають можливість перевірити, чи є гроші на їхньому рахунку. Але, на жаль, це тимчасовий ефект.
А, до речі, якимось чином дані, знову ж таки, ми почули, що зачепили в тому числі і соцмережі ця кібератака. Чи дані приватні були там, наприклад, в простір широкий вкинені, чи ні? Чи наразі вони захищені і немає таких наслідків?
Розумієте, справа в тому, що DDoS-атака – це знову ж таки, це такий тип атак, який не дозволяє вам користуватися сервісом. Але це зовсім не означає, що ваші дані скомпрометовані або що вони потрапили у загальний доступ. Ні, насправді цей тип атаки навіть не передбачає і збір даних, він не передбачає навіть руйнування інфраструктури, тому він вважається таким от найбільш простим, примітивним способом. От, і тому ні про витік даних, ні про технічні характеристики цієї атаки такої докладної інформації немає. Але слід відмітити одну дуже цікаву техніку, яку ГУР використав у теперішніх атаках. Тим, що він фактично створив ось цю затримку в користуванні не тільки самими сервісами, але інфраструктури, яка пов'язана з відновленням цих сервісів. Тобто ось ця одночасна атака на банківські установи і на інтернет-провайдерів, вона фактично не дозволяє зараз росіянам зрозуміти, на чиєму боці є провина. Тобто, чи банківська інфраструктура не витримала, чи просто мій провайдер не має можливості дати мені нормальне підключення інтернету. Тобто, от оце вирізняє цю атаку з-поміж інших, але знову ж таки, на жаль, це тимчасовий ефект, і це фактично ще не кібератака, це просто відволікаючий маневр.
А до речі, чи може таким чином ця кібератака підготуватися дійсно до серйозної кібератаки? Чи говорить вона щось про рівень захищеності банків російських?
Вона фактично показує на ефективність західних санкцій, тому що в кібербезпеці ви не можете один захищати свою інфраструктуру. Вам завжди потрібна взаємодія із технологіями, з програмним забезпеченням, які ви самостійно створити не можете. І, відповідно, західні санкції, які призвели до того, що тепер їм перестали бути доступні і програмні рішення, і, власне, залізо, яке їм потрібне для побудови такої інфраструктури кібербезпеки, воно якраз дуже добре показує, що фактично і фінансові установи, і державні установи, і взагалі вся цифрова інфраструктура РФ, вона стає менш захищеною якраз через те, що їй тепер перестали доступні бути ці технології. І ця ситуація в майбутньому тільки погіршиться, тому що санкції поки що немає планів знімати в цьому секторі.
То більше ця кібератака про те, що Україна, виявляється, теж може здійснювати у відповідь кібератаки не тільки Росія, оскільки, як на мене, здається, більше все-таки Росія здійснює атак на Україну, на різні установи, але тут ніби удар у відповідь, так?
Тут фактично навіть виходить навіть інакше, що всі зусилля росіян спрямовані на створення ізольованої системи інтернету, абсолютно захищеної від відповідно зовнішніх загроз. Гурівці продемонстрували, що насправді вони не тільки до сих пір не досягнули цього, але й навряд чи взагалі можуть досягнути. Тобто всі їхні мрії про Чебурашка-нет, про ізольований інтернет, вони насправді, гурівці їх розвіяли і показали, що насправді ви вразливі, ви дуже вразливі, і це фактично попередження, що далі може бути тільки гірше.
Трохи приземлили, опустили, так, з небес на землю наші гурівці. До речі, чи є у вас інформація стосовно того, наскільки Росія намагається масштабувати кіберагресію, чи намагається вона задіяти, знову ж таки, тих самих студентів в університетах до долучення організації великих масштабних кібератак?
Ну, у них зараз величезна криза з IT-кадрами, тому що, ну, власне, це пов'язано із тим, що ви не можете бути у цьому бізнесі ізольованими. Тобто, тому що ви, коли ви створюєте якийсь продукт, ви створюєте його для світу, і, відповідно, ви не можете його створювати тільки для внутрішнього ринку. І зараз вони намагаються от стимулювати ось оцей сектор, але, знову ж таки, скільки б людей ви туди не привели, недоступність технологій, недоступність програмного забезпечення не дозволить вам цих людей навчити відповідним чином. Тому вони намагаються різними способами залучати людей у цю сферу, але якщо вам недоступні інструменти, ця людина нічого вам зробити не зможе.
До речі, ми не змогли знайти наразі інформацію, чи вона триває, ця кібератака. Можливо, у вас є оновлені якісь дані?
Я передивився якраз перед ефіром доступні сервісів, частина із них доступна, а частина все ще видає помилки про відповідну недоступність. Але знову ж таки, от розумієте, насправді від DOS-атак досить легко захищатися, якщо ви правильно це робите. Тому що DOS-атака – це фактично величезна кількість запитів з певного місця в якусь конкретну точку. От, і тому в даному випадку можна сказати, що за кілька днів вони, може, ще й впораються з цим, але якби его їхнє ми зачепили.
Показали гурівці трохи свої вміння, продемонстрували. Дуже вам дякую наразі за можливість почути більше про цю кібератаку, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, Михайло Кольцов, консультант Світового банку у сфері аналізу даних та кібербезпеки, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про цифрову кібератаку, яка, ймовірно, навіть досі ще триває. Розпочалася вона 23 липня.